Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну що ж, оскільки я так, знаєте, афористично сказав, що сьогодні такий день БПЛА, які падають на голови росіян, російських окупантів, ми продовжимо цю тему, відсвяткуємо, ну але так, знаєте, дуже аскетично, тому що свята у нас наступні. А це не те, що було раніше. Ми просто фіксуємо певні події, так, і думаємо про те, як їх зробити регулярними, ну, чи принаймні регулярнішими, щоб частіше це відбувалося. На зв'язку з нами зараз Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Радий чути ваш бадьорий голос. Це чудово. Отже, день БПЛА, <laughs> який я так, знаєте, проголосив в ефірі, так, які працюють по Росії, там по різним об'єктам. Не знаю, може це метеорити якісь падають, можливо, з космосу щось прилітає, можливо, так? Ігоре, але говоримо про те, щоб побільше таких днів було, так? А днів українських безпілотних літальних апаратів. Що для цього потрібно?
Ну, для цього потрібна цілеспрямована державна політика, яка виникає у нас традиційно лише на надзвичайно високих рівнях. Тобто ні самостійно якесь окреме відомство на кшталт Міністерства оборони чи навіть Генерального штабу не може зробити технологічну революцію, якої ми зараз потребуємо. От щоб вона сталася, необхідно винести ці завдання набагато вище. Тобто, от оскільки у нас держава влаштована так, що все керується з Офісу президента, відтак саме Офіс президента мусить зробити комплексну програму, виробляти БПЛА, розуміти, як їх застосовувати, і, власне, робити цей процес максимально широким, масовим, всеохоплюючим.
А це спрацює, так? От є політичне рішення, все, виробляємо масово, масово виробляємо БПЛА різних типів і різних модифікацій.
От якщо таке політичне рішення буде, от всерйоз, да, тобто не за виграшки, коли там кажуть, ну, от, щоб от дуже класно, там БПЛА, це хорошо, от, але от щоб всерйоз, то це потрібно зробити наступні кроки. Треба піти і, ну, або профільних чиновників, у нас є достатньо толкові чиновники, як не дивно, у відповідних структурах, там, Кабінету міністрів і так далі, які знають, що потрібно, або можна піти до, скажімо так, активістів цієї сфери, тобто, котрі займаються БПЛА дуже давно, є така спільнота, яка, ну, в принципі, одне одного більш-менш всі знають, і спитати, а які зміни необхідно в державі зробити? Ну і що від тих, що від інших буде відповідь приблизно одна і та ж. Там різночтення не буде. Тобто це поміняти такі драконівські умови, які, я впевнений, російська агентура створила взагалі для нашого військово-промислового комплексу, для того, щоб цього комплексу не було. Ви помітили, що у нас колись був величезний ВПК, а зараз його немає. От треба продумати, чому так сталося, і що зараз зробити так, щоб, ну, повернути хоча б частину тої минулої величі, яка була.
А у нас був величезний військово-промисловий комплекс. Більше того, у нас була величезна армія, яка була однією з найбільших в Європі. Але якось поступово ті ж самі чиновники, я так вважаю, різних рівнів, її розсмоктували. Ми з вами фіксували, там десь корабель типу «Фаїна» з українськими танками поблизу берегів Сомалі затримали. Так? Там якісь неприємності були із ПЗРК з України. Та все це фіксувалося і так якось стиснулася наша армія. А в 2014 році почалася війна, яку заперечували наші політичні керівники. Казали, що ми воювати ніколи не збираємося. Ви просто якби ви відтворили те, що у нас відбувалося до цієї війни. А от зараз, знаєте, я зафіксував ваші слова про те, що у нас, як не дивно, є хороші чиновники. А війна приводить до влади цих хороших чиновників. Ви це спостерігаєте?
Ну, скажімо так, адекватного кадрового рішення я не спостерігаю практично. Тобто це люди, які, ну, всіма правдами, неправдами намагаються робити добро, але, звісно, це не очільники всього і вся. Інший тип людей, на жаль, очолює різні наші відомства і так далі. Тому я скептично дивлюся на війну як спосіб, знаєте, покращити політику, кадрову політику, ну, вже не кажучи там про <laughs> якісь інші речі. Тобто, на жаль, війна – це горе, в тому числі і в оцій сфері, там, де виграють, на жаль, не найкращі, не найрозумніші, не найсовісливіші.
Ігоре, але у нас є, мені здається, гарні підстави для того, щоб день БПЛА був значно регулярнішим. Тому що у росіян, схоже, величезні проблеми із протиповітряною обороною. Так? Однією з ілюстрацій є пошкодження їхнього надзвичайно важливого літака-коригувальника А-50, це на базі транспортника Іл-76, яких, ну, дуже небагато в Росії, і які насправді коригують, а в даному разі коригували ракетні обстріли України. Себто цими дірками російської ППО можна ефективно користатися, я так розумію.
Ну, будемо говорити так, що у Білорусі очевидно, що там одні на інших, мабуть, там засподівалися і в результаті так і не прикрили той літак. Наскільки розумію, це там саме провал, спільний провал Білорусі диктаторського режиму одного і іншого, Лукашенка і Путіна в даному випадку.
<laughs> Слухайте,
Тобто я не знімав би з Лукашенка відповідальності.
але два режими провалилися, правда? <laughs> Два спільно.
Так.
<laughs> Красиво. Я думаю, що це треба використовувати, звичайно. І водночас, знаєте, я скажу свою думку. Я думаю, що українська протиповітряна оборона навчилася воювати з цими російськими шахедами іранського виробництва, правда? А, вибачте, дуже важливий додаток. Не використовуючи дорогоцінних ракет.
Ну, <clears throat> будемо сподіватися, що це так і є. <clears throat> В принципі, ну, чогось такого надскладного, я завжди про це казав, надскладного в іранських дронах немає. Це проста зброя, відносно проста зброя, якщо брати взагалі от авіаційні і космічні технології, які бувають у наших широтах, то, ну, це десь середній їх рівень. Тобто Україна могла б виробляти таке так само, ну, не сотнями, а тисячами, якщо б захотіла, якщо б поставила собі за мету. Ну і для того, щоб ці дрони були ефективні, потрібно певне мистецтво їх застосування, яким, слава Богу, поки що не відрізняються росіяни. І, можливо, за рахунок ще кількості можна було брати, але знову-таки по кількості Іран <laughs> не витягує оцю широту України. Ви знаєте, що на Близькому Сході все набагато там вужче. Тому, мабуть, вони просто не розраховували, що їм треба буде виробляти ці дрони тисячами. І зараз ми чуємо, які новини, що от у Росії створюється спеціальний завод, який буде виробляти за іранськими технологіями аналогічні вироби. Тобто Росія йде до цього, щоб проривати нашу оборону за рахунок кількості. Нам до цього треба бути готовим.
Ви говорите про якість, знаєте, можливо, трошки пофантазуємо, можливо, йдеться і про школи пілотів БПЛА, які потрібно робити, і можливо, слухайте, у нас же була військова підготовка, і я сподіваюся, що зараз вона є якось в наших навчальних закладах. І мова має йти не лише там про риття траншей і шанців, окопів і там стрільби з автомата Калашнікова, а цілком же реально там, починаючи із середніх чи старших класів, освоювати мистецтво управління, наприклад, безпілотниками. Як ви вважаєте?
Ну, я не знаю щодо школи, а от конкретно на базі центрів для дітей та юнацтва Потрібно популяризовувати саме тему безпілотників, як це, до речі, робить Китай. Зараз там надзвичайно це популярна річ. І, знаєте, їй особливо навіть підштовхувати її не треба. Тому що це для дітей надзвичайно цікаво, особливо, наприклад, такі речі, як дронові перегони, там конструювання різних речей, тобто змагальний елемент, просто все внести, і це буде дітям дуже подобатися, і вони будуть завжди з такою технікою на ти, що, власне, нам і потрібно. Що, власне, нам і потрібно. В Америці, в Сполучених Штатах, в меншою мірою в Європі і в Китаї особливо, такі речі надзвичайно популярні, це хобі, яке, ну, можна дуже часто зустріти. І це корисно для безпеки держави.
Ігор Луценко знає, про що говорить, тому що, Ігоре, ви ж керували до цього російського вторгнення таким дитячо-юнацьким клубом, правда?
Ну, саме от таку річ я намагався відпрацювати і далі масштабувати на рівні там Києва, на рівні держави, але, ну, не встиг.
Ну, зараз доводиться в процесі, вже в процесі війни. І на сьогодні, якщо взяти так геополітичну карту світу, ситуація наступна. По-перше, ми з вами чуємо від військових експертів, які кажуть, що нинішня війна – це війна, в тому числі і війна дронів, так? І диспозиція тут наступна. Україна і партнери, зокрема по формату «Рамштайн», і Росія, яка, треба визнати, будує заводи для виробництва БПЛА і підтягує ці іранські мопеди, зокрема. Позиція Китаю наступна. Вони заперечують, офіційно вони заперечують, що надаватимуть Росії якусь технологічну допомогу в цьому питанні, але я думаю, що всі розвідки світу просто мають дуже пильно стежити за тим, щоб це насправді було так. Ну, от я так це сформулюю. А зважаючи на цю геополітику, послухайте, Ігоре, як нам виграти цю війну? Що потрібно для цього зробити?
Ну, для цього треба, перш за все, правильно відбудувати наш тил. Тобто не робити якихось різких економічних рухів, створити, точніше так, ліквідувати перепони, котрі існують для того, щоб тил міг забезпечувати фронт. Чому? Тому що, ну, фактично будь-яка діяльність, яка зараз направлена на те, щоб забезпечувати фронт найнеобхіднішим, я не кажу там про артилерію, там ракети і інше, це все-таки йде по державних каналах, а от по приватних каналах йде все, що стосується там транспорту, нормального одягу, безпілотників і так далі.
різного роду там обладнання на кшталт тепловізорів і тому подібного. Тобто, от щоб це все можна було допомагати, ви уявіть собі, все ще через рік війни зберігаються бюрократичні перепони. От, ну, хоча б це усунути, а далі все-таки створити власний військово-промисловий комплекс, я кажу не якось переорієнтувати, да, а саме створити, бо я його не бачу поки що. Створити спільно з приватним бізнесом, звісно. І оці величезні масиви технологічних інновацій, котрі зараз є, необхідно систематично впроваджувати на фронті. Я зараз не кажу про якісь там військово-військові речі, типу там правильної кадрової політики, щоб талановиті командири отримали підвищення, а не талановиті навпаки. Це величезна проблема і так далі. Це от конкретно військові проблеми, зараз я про них кажу. Я кажу про те, що зрозуміло всім, це от економіка, це регуляторна сфера і так далі. Абсолютно все треба там поміняти. Всіх людей, які там цим займалися, їх треба просто відправити там десь, хай відпочивають, а набрати нових, котрі розуміють специфіку фронту, і нехай вони очолять ці всі процеси. Перш за все, це треба швидкість впровадження інновацій в армії. На жаль, ми відстаємо, тому що чому? У Росії централізована система за рахунок цієї величезної команди згори, що вона каже, а негайно зробіть окопні реби, да? Окопні значить, засоби для протидії дронам. І вони їх зробили. У нас цього як не було, так і немає. Тому нам треба оце теж відбудовувати, і тоді ми будемо вигравати, тому що все-таки у нас потенціал суспільства набагато більший, ми більш мотивовані, і в нас є всі шанси в цьому плані на перемогу.
І знаєте, мене завжди захоплює толерантність наших військових, які воюють. От навіть ви зараз сформулювали, там всі ці бар'єри треба прибрати, хай вони там собі відпочивають. А хай повоюють теж. Слухайте, вони в формі ходять. Вони ходять в формі. Коли ви говорили про бюрократичні перепони і все інше, про перепони, я ще так собі подумав, ну дай Боже, щоб ані наша митниця, ані наші прикордонники відкатів за завезення БПЛА не вимагали. Я сподіваюся, що цього немає, хоча останні історії показують, що справді там багато чого треба міняти. А ви, Ігоре, ви ж не лише аеророзвідник, ви не лише військовослужбовець, ви політик. Я недаремно нагадав про ваше депутатство у восьмому скликанні. А те, що Лукашенко зараз поїхав у Китай, та наскільки тривожні інтонації, як ви вважаєте? Тому що Путін може використовувати цю захоплену ним Білорусь як, ну, певну офшорну зону для того, щоб обійти санкції і ну, насправді займатися контрабандою. А тривожна історія, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що ні. Я вважаю, що чим більше залежності буде у Лукашенка від Китаю, тим більше у нього буде шансів все-таки не ставати 100% маріонеткою Путіна. Тому, оскільки Китай на сьогодні відкрито не став на бік Росії, то це добре. Можливо, так само, якщо, ну, уявімо, що якщо би територія Білорусі була територією Китаю, ну, то звідти, мабуть, Китай би не дозволив атакувати Київ 24 лютого минулого року. Їм довелося йти через там Ростовську область, через Брянську, ці всі свої області. Розумієте? Тобто в даному випадку я все-таки більш позитивно дивлюся на те, що Білорусь все-таки захоче стати провінцією Китаю, а не провінцією Росії, або хоча б 50 на 50, це все-таки краще, ніж на 100% під Путіним, котрий зовсім вже там всякі береги втратив.
А, до речі, в зв'язку з економічною блокадою, вона все ж таки є і стосовно країни-агресора Росії і її сателіта Республіки Білорусь. Там теж проти Білорусі теж є певні санкції, так? А це дозволяє використати наступний потенціал, все ж таки обмеженість росіян в комплектуючих, які є високотехнологічними, без яких, ну, навряд чи вони зможуть створити справді висококласні дрони і безпілотні літальні апарати, електроніка, системи навігації, озброєння і все таке інше. У нас цих стопорів немає, тому що цивілізований світ Україні допомагає. Наскільки це важливий чинник в перемозі в цій війні дронів, як ви вважаєте?
Маєте на увазі, санкції щодо Білорусі і Росії існують, а щодо нас не існують. Ну, якщо я правильно зрозумів. Ну, дивіться,
А саме так, більше того, ну, існує ж сприяння, ми з вами Рамштайн згадували, що навпаки існує сприяння Україні і допомога технологічна і військова в тому числі.
ми можемо уявити оце якби поле нашої допомоги нам, як ну, величезна якась ємність, да, з рідиною, яка може затекти в Україну. Але затекти вона може лише через верх, через, ну, умовно кажучи, Міністерство зовнішніх там наших справ, Міністерство оборони, через Офіс президента і так далі. Ну, ми пам'ятаємо приблизно от перелік тих людей, котрі вистроїлися перед Байденом, коли він приїхав. От приблизно от через цих людей щось може зайти.
І це надзвичайно вузьке горло. Тобто ми мусимо дати оцей імпульс, що нам потрібно, до цієї шеренги, яка стоїть перед Байденом, і лише вона може щось розказати Байдену, і лише оті всі підприємці в Сполучених Штатах, в Британії, в Японії, там всюди-всюди, вони, відповідно, можуть зараз зайти лише через високі якісь урядові канали. Я би робив би все-таки умови для більш широкого мережевого заходу допомоги в Україну. Тобто, щоб максимально на нижчий рівень спустити оцю всю комунікацію, і в тому числі це, до речі, прохання до наших західних було партнерів, якщо б це було українською ініціативою, скажіть, зробіть так, щоб ваші звичайні підприємці мали більше можливостей допомагати нашим звичайним збройним частинам і так далі. Волонтери оплатять все, ми якось там все домовимося, аби це йшло менш формально, тому що є така ж річ, як на Заході експортний контроль. Це колосальна бюрократія, і там теж не все так просто. Я вже не кажу про те, що у нас теж з нашої сторони теж засіли бюрократи, негідники і так далі, про яких я багато писав там і так далі, ще буду писати. Ми їх потроху відсуваємо, але вони ще є. Тому оце отака от проблема, нібито Захід колосальні можливості має, да? Але формальні, економічні, юридичні та інші причини з нашої і з їхньої сторони заважають цьому, що воно швидко пішло. Тому інколи виходить так, що навіть попри оці всі санкції, наша бюрократія більше нам шкодить, ніж західні санкції шкодять там Росії і Білорусі. Отак, як не дивно, воно інколи виходить.
Ігоре, а під час війни і воєнного стану можлива така горизонтальна інтеграція України в західний військово-промисловий науковий комплекс, який в тому числі вирішує питання постачання?
Ну, а моє глибоке переконання, інженери, які зараз там чи у військах, чи при військах працюють в Україні, набагато швидше знайдуть спільну мову з відповідними підприємцями і інженерами в Данії, Бельгії, Іспанії, Італії і так далі. Тобто в таких країнах, які намагаються нам активно допомагати, реально це мільярди і мільярди доларів нам ідуть. От, ніж коли це все буде відбуватися через купу посередників, обмежені надзвичайно формальними обставинами. Я вже не кажу то про якусь політичну доцільність, дуже часто там приплітають, що нам щось не дають або дають невчасно. Ну, можливо, воно десь таке і буває, але це не єдиний фактор, який стримує поток. Тому якщо я вважаю, що лише мережеве, тобто коли ми стаємо реально частиною цього організму західної цивілізації і через усі канали низові отримуємо від них допомогу, тоді це дасть змогу здійснити технологічний і всілякий інший тактично-оперативний ривок над Росією і визволенням нашої території.
Дякую. Та, у мене справді багато питань. Ну дуже коротко зараз. Але та шеренга, про яку ви згадали, яка стояла перед Байденом, вони ж формулюють ці задачі. Ну, ми чуємо, що формулюють F-16, Леопард-2, в цьому ж ряду є і БПЛА, там всі ці Грей Ігли, там і всі інші дуже, дуже ефективні хижаки, та, повітряні хижаки, які допоможуть нам перемогти.
Ну, а річ у тім, що вони займаються, оця шеренга, наші шановні очільники там, Міністерства оборони, Генштабу і інших відомств, це люди високого польоту, і вони дійсно займаються масштабними проектами. Але потреби наші дуже часто маленькі, окопні реби, радіоелектронна боротьба, якась там стрілецька зброя і так далі. Тобто оці всі тисячі мікрозадач, на сьогодні оця вся державна машина, вона, на мій погляд, достатньо швидко, адекватно опрацювати не готова. Тому необхідно міняти оце поле співробітництва, його розширювати вниз, перш за все вниз.
Дякую, будемо цим займатися. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Дякую дуже, Ігоре.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.